Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Так, я з вами розпакувала свою здоровенну посилку, яку ми заказали ще зимою. І ось зараз нам прийшов заказ. Зараз хочу вам поближче показати, що ж я там назаказувала. Заказала я аж 20 позицій. З них у нас 4 груші, одна яблунька. Ну і далі виноград. Бо я вирішила займатися ще виноградом. Я, в общем, хазяйка від Бога, займаюся всім. І плюс ще я ж вам сказала, що в цьому році я ще займаюсь садом. Все, ви вже бачили, обкопала, обрізала, обробила і побілила. Все. Тепер я займаюся остальними посадками. Значить, що ще в мене? Із кущів я собі захотіла попробувати посадити жимолость, журавлина. Ну і все. Із таких диковинок я ще собі заказала гортензія Sunday Pride. Ось вона. Так, оце гортензія. Ну, видно, що в таких горщиках поприходило. Ось оце, до речі, гранат. Дві актинідії із таких диковинок. Мальчик і дівчинка. Ну і ось такий кущик граната теж, бачите, вже брунічки зелені. Тобто будемо садити, побачу, як він в мене буде рости. Ну і все, гербера. І ще ось такий кущик багаторічний. Це в мене алісум. Алісум багаторічний. Не знаю, він мені на картинці щось так сподобався. Ну такий, бачите, виросте, все буде нормально. Ну і що я ще вам хотіла сказати, дівчатки, подивіться, яка в мене не розсада, а зелень. Дивіться, яка вже красавиця. Подивіться, яка в мене вже редісочка. Ось. А ну, так, все ще з цією бумажкою. Ось така вже редіска, он, бачите? І я завжди сажаю так, оце вже вона в мене підросла. І я посію нову. Сьогодні в нас день посадок. Ці кущики будуть трошки ще в мене в теплиці стояти. Ну, може, день-два і ми посадимо. Побачимо, як погода. Груші, яблуньку посадимо. Ну і не можу я, в общем, понімаєте, просто так їздить мимо цих продавців і саджанців. Купили ще сьогодні персика і абрикосу. Так, що ще? Ще мені сусід приніс, ви розумієте, мало того, що продавці ці на кожному углу, ще й сусіди до мене. Приніс ось сусід мені, подивіться, скільки саджанців сирені красивої. Сказав, посадиш. Бузок. Бачите, чоловік дає мені по сраці, каже, бузок. Так, оце така теж квіточка, китайська роза. Я про неї розказувала вам, коли ще квітничку там я відео знімала. Ну, це ніяка не китайська роза. Вона розцвіте, я через телефон подивлюсь, як вона правильно називається. Вона цвіте такими жовтими невеличкими, ну, жовті такі квітки в неї. Так. Ну і що я вам хотіла сказати? Я, в общем, така хазяйка, що в мене змерз перець. Носилася з ним, носилася, ви все прекрасно бачили, вам показувала. Не скажу, щоб ми десь приблизно тиждень назад у нас були вночі морози, десь мінус 5. Ну, не скажу, що махнули рукою, він стояв тут в теплиці. Прийшли, накрили кульками його. Ну, в общем, до одного місця цей кульок був. Оце все, що в мене залишилось. Я ось приготувала вже такий компостірований ящик. Тут у мене такий гарний ґрунт. Це компост перепрівший мій. І пісочок там. В общем, такий, можна сказати, вітамінний ґрунт зробила. І ці оці перчики, які в мене залишились, я їх зараз туди пересажу. Але скажу вам так, перець в мене буде. Вселенная мені дасть перцю стільки, скільки мені треба. Якщо цього недостатньо, мені принесуть. Сусід принесе, подружка позвонить. Я знаю, що не треба ніколи розстраюватися, все буде нормально. Спасибі Богу за те, що в мене залишилось те, що залишилось. І скільки мені ще треба буде, він до мене прийде. Не знаю, яким путем, але перцю в мене буде стільки, скільки мені треба. Ну і що ще? Ялинки. Ялинки не заказували, ялинки так само. Нам ялиночки подарували. Я вам хочу сказати, я лично хотіла дуже ялинку. От я її хотіла і все. Ну, раз я її хотіла, Вселенная сказала, на тобі ялинки. Нам аж дві подарували. Хоча, ось бачите, тут приріст був, вже з приростами нам дали. Але морозчик все-таки ці прирости поморозив. Так що я їх акуратненько пообрізаю і ялиночки ці висаджу теж трошки пізніше. Хай вони в мене тут в тепличці ще постоять. Я їх поливаю, так що все нормально. Ось так, дорогі мої друзі, в мене зараз в моїй теплиці, ага, он там ще в горщиках садила, у мене там піонове дерево. З осені мені теж сусідка принесла. Сказала, на, що хоч та й роби. Бачите, перезимувало, повилазило, і я їх вже розсадила в отакі горщики. Хай набирається коренева система. Підросте, потепліє і висадимо квітник. Так, ну все, вам розказала, показала. Дерева ми зараз посадимо. Я в кінці відео вам покажу. Знімаємо зараз теплиці, бо в нас там вітер. Якщо озвучувати, то просто шумітиме. Так що дерева садимо ми самим обичним способом. Викопуємо посадкову яму, загружаємо туди компост, трошки перегноя, садимо дерево по прищепу і засипаємо землею десь 10 літрів води на одну лунку. Водичка впиталася, корінці прижалися, земельку ще раз, значить, засипаємо, притрамбовуємо і все. Отак ми всі дерева садимо, все нормально в нас росте. Ну і ще покажи ось щавлик. Бачите, який вже в мене щавлик. Бачите, я вже кушаю щавльовий борщик. Так що здорове харчування – це невід'ємна частина мого життя. Без нього неможлива ніяка робота. Треба вживати їжу, таку, яка буде давати вам енергію, для того, щоб робити на цих городах, клумбах і не просто робити, а робити з задоволенням. А для цього повинна бути ось отака природна енергія. Ну і заодно вже ви бачите, в мене он яка цибулька, вже по пір'ячку можна собі щипати і просто ми його їмо, як вітаміни. Зайшли, пощипали, тут, знаєте, як ото ці козлики. Прийшли, пощипали, наїлися і все добре. Ага, я ще ж не показала, що ще ж ось, що нам прийшло. Це я заказала, в мене вже є лілії, але заказала ще одну, це повинна бути біла. Два сорти полуниці. Це я заказала квітки Ой, не пам'ятаю, які на бумажці написано. Просто на картинці вони мені дуже сподобались. Астільба, о. Тут в мене три корінця, три кольори. Ну, а це такий, називається мяо, але це такий, якби скрещений якийсь гібрид, полуниця з малиною. Ось такого, бачите, кущика теж прислали. Побачимо, що воно буде. Ну, все розказала вам, все показала. Зараз ідемо садити дерева. Ну і все. Посажу дерева і посажу, зараз пересажу перчик. Все, всім пока-пока, люблю, цілую і до наступних відео.